Ой, у гаю при Дунаю соловей шепече, він свою всю пташину.
Нещодавно до музичного училища завітала народна артистка України Антоніна Червінська. Звичайно, ранкова кава залинула, поспілкувалася з артисткою. Далі з нею ексклюзивне інтерв'ю. Співала пісні артистка, ті, які виконувала впродовж свого життя під супровід оркестру.
Після того студенти подивляться, будуть приходити до нас працевлаштовуватись, тому що нам це дуже необхідно.
На питання, що робити владі сьогоднішній, яка намагається прищепити українську мову і культуру в український осередок, Антоніна Миколаївна натомість почала структурувати своє власне питання і відповідати на нього з головним словом «змусити розмовляти».
Я вважаю, що насиль, насильство таке, щоб заставити когось, це неможливо, тому що завжди, знаєте, випрацьовує таке противополежність. А я не хочу, а я не буду, розумієте?
Чимало народних артистів України і просто артистів чимчикують на схід країни з власними концертами, щоб підтримати наших хлопців у мотивах жорстокої війни. Чи їздила у зону АТО співачка Антоніна Червінська? Слухайте.
А ми, ми, нас, ми хотіли їхати декілька разів, от, ну ми там по причині не по нашій, а там виникли, куди ми мали їхати, там виникли ситуація така, що ми не їхали. А зараз нас запрошують. Я вважаю, кожна людина повинна, особливо люди мистецтва, вони повинні бути там, де, так сказати, ми потрібні.
Нещодавно вибори на міському рівні прогриміли Україною. Для артистів саме така доба є золотою, можна гроші заробити, співаючи за того чи іншого кандидата. Антоніна Миколаївна мовить, що на предвиборці не співала.
Ніхто мені не пропонував, я була довіреною особою, до речі, у Андрія Павловича Райковича, якого я безмежно поважаю. Але я вперше, до речі, вперше я ніколи нікого не піддержувала, я маю свою, я казав, свою позицію громадянську. Ну, вважаю, що люди мистецтва не повинні там гратися в ці ігри.
Кавалер ордену княгині Ольги від третього до першого ступеня. Саме ці нагороди наявні в арсеналі співачки. Де артистка зберігає нагороди і чи спокушують вони її душу, дивіться далі.
Значить, значить, розказую, я маю їх три. Три ордени княгині Ольги дорівнюються Герою України. Я їх ось недавно одержала третій. Ніколи не одягала ніяких орденів, не в мене вдома.
Лежать спокійно, подушечки шив. Ось, ніколи не одягала це, вони казали, ніколи мене не спокушували мою душу, ні звання, ні ордена.
Народні артисти України державою забуті, мізерні заробітки і пенсії. Що робити посадовцям і політикам, щоб викорінювати цю проблему, Антоніна Миколаївна коментує цю культурну фінансову патологію у такому руслі.
Якщо я вам скажу, що я як народна артистка пішла вже п'ятнадцять років тому назад на пенсію і пішла на сімдесят чотири шістдесят, то більше я вам нічого не можу сказати на цю тему. Я не державний муж, я не президент, не прем'єр-міністр, не Верховна Рада, я не можу цього нічого робити. А люди, ви знаєте як, ну ніхто за культуру ж ніколи не згадує. Медицина, освіта, а ми в одній графі знаходимося.
Ось така вона за кадром, пані Антоніна Червінська. Ну а з вами ми побачимось.
Кличе, ой, тюх-тюх, і тюх-тюх-тюх, та музика грає.